Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і удачно закінчити наш сезон. Але пасіка <clears throat> це те місце, де мені, на мою думку, відпустки не буває. Закінчується одна робота, починається друга. Особливо зараз осінню, це, можна сказати, найважливіший момент підготувати бджіл до зимівлі. Якщо ми з цим не справимося, то весною у нас будуть проблеми. Це зараз скласти, підготувати, десь закормити, обов'язково обробити від кліща. Але тихо, тільки що знов у нас трошки проблеми, атакують щурки. Така красива пташка, а така подла. Приходить і їсть бджілки. Ну, бджілки це ще півбіди, а коли не повертаються маточки з обльоту, зараз у нас багато маточок будуть лупитися, будуть йти на обліт. Але я думаю, що все буде добре. Наші матки сильні і втічать від щурок. Ось у нас такі маточники. Сім'я вихователька спокійна, медоносна вона. Краща була, хорошо носила мед, ми її поставили виховувати. Ось такі у нас маточники. І це українська степова від Олександра Кривченка. Це в нас друга вихователька. Всі дивіться, красота яка. Тут вихователька від сім'я від Єгошина. А це прививочка від Україночки. Супер. Дивіться, всі маточники, які красиві. Ось один якийсь як маленький, але нічого страшного. Хоча його можна потім де вибракувати. Ось так, коли матки, тобто виховательки виховують невелику кількість маточників, вони, матки, получаються якісними. Але я вам зараз хочу розказати випадок, який трапився на моїй пасіці. Звичайно, я до цих пір розмірковую, і як це могло статися. Це просто, ну, нереально.
Глуха кропива підтримує. Якраз зараз буде і обліт, будуть лупитися маточки. Вони будуть, як якийсь хоч мінімальний принос є. У нас зараз ще в ярові цвітуть дикі васильки, ще якісь будяки є. Ну, щось ще несуть. Ну, вже можна сказати, що такого взятку аж нема. Але щось є. Наші нуклеуси. Ну, я не про ці. Ось мої теж нуклеуси. Я хочу розказати про два нуклеуси. Ось вони тут, кажеться, рядом оці стоять. Що відбулося? Мені мали прийти маточки, неплодки. І в мене були там виховательки, і коли я піднімав розплід вверх, там не могло бути ні відкритого розплоду, ні матки. Я натрусив, забрав рамку розплоду і кормову рамку, і за день поклав. Льотна бджола злетіла, лишилася. Поклав я, прийшли неплодочки ті, я поклав сюди неплодки. Вони щось 3 до 5 днів виходили. Я постійно потім, коли вони вийшли, я переглянув ще, подивився, вони по сотах ходять. На другий день знов подивився, знов ходять, бо ж дуже мені то цінні були неплодки. І що відбулося? Я до цих пір ще раз не можу повірити, чи могло таке статися. Ці неплодки були з червоними міточками. Я їх бачив, що вони є. І потім приходжу я вже, вони полетіли, он бджолка вже понесла пилок. Вони полетіли і, скоріше всього, не вернулися з обльоту. Я переглядаю, там вже є, приблизно знав, коли вони мали вже облетітися. Дивлюся, вже є такі. <clears throat> І переглядаю. Там є, там є, там є. Сюди доходжу, бджолки підняли своє черевце і почали махати крильцями. Шум такий. Я думаю, незрозуміло, тут же ж була матка. І матки не стало. І ні так само і в цьому другому. Що відбулося? Потім через який період мені потрібно було ще 5 чи 6 днів треба було до того, щоб я мав маточники класти. От, наприклад, як я вже маю через 2 дня класти, то мені завтра треба забрати від ці маточки. Щоб сутки вони були без матки, тоді я ставлю маточник. Бо якщо ставиш раніше, вони розгризають. Може, в когось є опит, в мене ще, мабуть, нема такого, щоб забрав матку і зразу поклав маточник.
І що відбулося? Я кидаю, бо вже зараз міняю матки, є такі матки, які я їх все одно буду давити. Я їх мачаю в мед і просто кидаю вулик. Ну, майже коли нема матки, коли ще й нема розплоду, ну 100% тако прийом. Зразу бджілки, а ще якщо відводочок маленький, він 100% приймає. Потім приходжу через пару днів подивитися, чи є розплід, бо ж треба буде скоро маточник ставити, а треба буде забирати матку, який саме лучше ставити, так я замітив, коли є молочний вже розплід. Бо чомусь, коли якщо є яйці і ставиш маточник, вони щось ті яйці викидають. Ну, як коли. Дивлюся, моїх маточок нема. Переглянув, червона мітка, видно, відводочок легко шукати. Дивлюся, матка ходить. У мене таких маток взагалі немає. Взагалі нема. Вона чорна, як циганка чорна така, темна така. Подивився, вона вже сіє. Це я не знаю, або згризли краску на тій неплодці, яка була, я її не замітив. Але чому ж вони шуміли, що не було матки? Як просто собі не з того, не з сього залетять матки. Може це і таке, що когось це реально, але в мене ще такого в житті не було. Скільки щоб не облетілася матка, і тут раз якась собі залетіла собі. І, звичайно, що я буду з цими матками робити, я цього року сказав, що в мене в кожному вулику має бути матка, про яку я маю знати все. Коли народилася, від кого народилася, ну, з трутня я точно не буду знати, бо це не контрольоване. Але щось внутрі мені підказує, що ці дві маточки треба лишити. Я вже забрав матки самих крайніх вуликів, в случае чого вони будуть злі, то я їх, щоб вони мені не заважали, вони чим подальше будуть, самі крайні будуть. І цю маточку назву Богдана. Зараз я її покрасю і завтра ми її заберемо, бо в неділю вже тут має бути маточник. Тут має бути маточник української степової від Кривченка. Це ще ми пробуємо з його острівної виводити і дасть Бог доживемо до другого року, і на другий рік буде цікавіший. Є вже стійки від Єгошина, від Бабенка, від Кривченка новий матеріал, з Гадяча, Україночка є, моя місцева. І побачимо, що покаже Богдана. Зараз ми її знайдемо і попробуємо помітити. Мічу я отаким маркером, без ніяких, просто беру в руки і її мічу і назад випускаю.
Ось маточка. Дивіться, яка вона темна, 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 така аж чорна. Ось вона вже пішла, бо вона вже облетілася. Ну, у мене таких на пасіці нема, у мене більш такі, як чуть як полосаті і світліші. Все, я її помітив. І вона вже рухається. Яка вона темна. Звідки вона могла взятися, звідки вона прилетіла. Мене аж це цікавить. У мене колись такі темні, але щось вони були дуже злі. Коли якщо темна матка, це була в мене злі. Ну, рискнем. Тим буде цікавіше, як наша Богдана буде працювати. Ще одна. Дивіться, яка вона довга. Це теж ця, яка прилетіла. Сама відки вона прилетіла. Ми її покрасили. І ось так таке відбувається. Аж самому цікаво, не підніметься в мене рука її задавити. Не знаю чому. Ну, якщо лише вона проявить агресію, ще, допустимо, в кінці вересня в нуклеусі будуть матки запасні, бо я завжди роблю на всякий случай, щоб в мене були матки. Якщо воно покаже, якщо вона вже її бджоли вийдуть десь в кінці вересня, самому цікаво. І покажу вам, як наша Богдани будуть працювати. Бо це якийсь подарок, це так не буває. Що просто матки не облетілися, якісь другі залетіли і сіють, і все. Дивіться, красуні, не просто красуні. Ну це в мене більше всі такі кольори, як то, що мої. Колір похожий чуть-чуть до Єгошина матки такі, в нього такі, як коричнуваті. Добре, друзі. Всім мирного неба. У кого такі випадки були, розкажіть, чи були у вас такі випадки, чи стоїть такі матки лишати невідомого походження, лишати матки, чи їх стоїть лишати, чи їх... Ну, все-таки я рішив залишити. Зразу їм не нравиться колір, наче і зразу буває вони щось як атакують після того, як я її помітив, хочуть згризти. Можливо, це і та моя неплодка, яка вони згризли, але я б замітив би. Але їхні сестри, у них вже такий був розплід добре молочний, а тут лиш вони лиш почали сіяти. Добре. Мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.